Мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Тому що сьогодні тихої ночі в Києві не було. Передмістя, Київ, Одеса, так як і уся Україна. Кияни мої дорогенькі, як ви там? Ми вистояли знову. І знову Україна вистояла. Звичайно, з вибухами, звичайно, з пожарами, звичайно, з розбомбленими будинками. Є загиблі. Але ми вистояли, знову вистояли. Я випила вже свої таблетки, мій чоловік пішов на роботу, а я випила свої таблеточки і прийшла трішки полікуватися. Тому що, звичайно, всі ми новини дивимося, то ми знаємо, яка у нас була ніч. Знову Київ фігачили безбожно, Одесу, всю Україну. Тому я зніму для вас відео, полікую трошки свою душу, тому що чогось не знаю. Іноді таке щось находить, я тоді кажу собі, все, не можна. Не можна розслаблятися, не можна розкисати, тому що хлопці воюють, гинуть. Не можна. Але іноді депресую страшенно. Думаю, піду, щось познімаю, щось подивлюся, що розквітло, потім вип'ю кави. Ой, потім вип'ю кави, а потім треба попрацювати, тому що добре, що є оцей маленький клаптичок. Ой, Господи Боже. Це шавлія Дубравна, називається Швеленбург. Мої дорогенькі, моя знайома, можна сказати, вже подружка, тому що я ж її бачила на фото, пані Наталя, не ідеальний сад, але він у неї ідеальний, тому що в неї золоті ручки. Та у мене всі мої подружки квіткові, усі у мене цікаві люди, дуже і дуже, просто дуже цікаві, просто дуже. І у всіх у них золоті ручки. Віточка, яка має дуже тяжкі хвороби, тому що з паличкою жіночка ходить, красуня моя, красуня.
Ну, ніжки у неї дуже і дуже і дуже хворі. З палочкою ходить, не може згинати зовсім коліна. А має дачу і працює, отак працює. Нагинаючись і працює, садячи картопельку молоду й овочі. Я взагалі не знаю, Вітуся, я не знаю, я просто про тебе треба зняти фільм. Пані Ніна мені показувала свої квіти. Це, до речі, зараз я вам розповім, це, до речі, монарда. В цьому році така темно-рожева, як оцей Швеленбург, такий колір, так? І вона махрова. В цьому році, але вона така, бачите, височенька. В цьому році я нічого не обробляла, мої дорогенькі. Взагалі, це перший рік, що я не обробляла ще флокси, і я не обробляла цю монарду, тому що коли такі холодні дощі, то вона хворіє. В цьому році поки що ні. Я сама дивуюся, можливо, що все попереду, але поки що ні. То я ж кажу, всі мої жіночки, у них золоті ручки. У пані Наталі дуже багато, не ідеальний сад канал, у неї дуже багато оцих шавлій. Дуже багато і дуже цікаві. Але, пані Наталочко, цього сорту у вас немає точно. Я дивилась відео, але я знаю, що і немає. Я вам скажу, Швеленбург дуже гарний сорт шавлії. Моя знайома має квітковий бізнес. Вона продає квіти на зріз в Києві. І для неї вирощують оцю дубравну Швеленбург, так? Тому що, ну, звичайно, гарно удобрюють, тому що у мене вона не удобрена в цьому році, отак собі росте, але тільки оце вона починає розквітати. То її оце вирощують, і вона їх вставляє в букети. Дуже гарні оці віточки, такі гарні квіти, коли розпускаються, дуже-дуже гарні. Ой, не обробляла нічим поки що свої флокси, і слава Богу, але, можливо, буду обробляти. А я вам хочу відео зняти про оці дзвіночки. Про оці дзвіночки. Ой, боже, мої дорогенькі. Я вам скажу, що білий кольор, бачите, білого кольору. У мене він ріс у теплиці. Десь він там у мене затісався, як кажуть, розсада. І я чогось, я не знаю, його не прибирала. І він почав квітнути. Ну, це я вже його викопала звідти, тому що ось розсада. Викопала і посаджу його просто в великий горщик, щоб він доквіт, а потім уже його зріжу. Гарні квіточки, правда? Білого кольору. Ось у мене ще й рожеві.
І я вам скажу, що взагалі цей дзвіночок рахується як агресор, тому що в нього таке повзуче коріння, такі волосинки корінці, але можуть розростатися дуже. Бачите, у прошлому році тут у мене щось трішки було. Це такий маленький участочок біля теплиці. І я десь, мабуть, пропустила, тому що, можливо, насіялось, розповзлось коріння, звичайно. І оце зараз у мене така красотень. А навесні я, звичайно, коли от у мене вони є, то я їх отак беру, розсаду, вона виходить весною, я збираю її в кубки і сажу отак кубками. І потім обмежувач і все. І воно просто стоїть, отакі кущики стоять і квітнуть. В цьому році у нас було холодно, яка затяжна весна, потім дощі, потім морози. І я цього не зробила. І дивіться, що воно мені зробило. Воно у мене наросло, розповзлося. Тут у мене ходить ще їжачок, я вам скажу. Їжачок ходить між квітами. Що він тут шукає? Мабуть, жабки, слимачки. Я йому давала молочко, виносила овочі, хлібчик, не знаю, чи їв, чи не їв, але приходила вранці, не було. Можливо, чиїсь і коти. То він оце ходить і збирає собі щось, але ламає мені квіти. Ну, вчора я його бачила, кажу, я тобі прощаю вже, прощаю тобі все. <laughs> Такий цікавий, і стоїть і дивиться. <laughs> Розумієте? Але ми про дзвіночки. І якщо у мене він агресор, взагалі-то він вважається агресор. Але є такий канал «Мій антистрес», пані Наталя, у неї всі квіти-агресори, які рахуються агресорами, у неї вони чудові квіти, які дійсно витісняють зілля, яке нам не потрібно. Розумієте, у когось агресор, пані Наталі, всі квіти-агресори, у неї дуже цікаві, гарні квіти. Точковий дзвіночок. Або плямистий, називається сарастро. Я вам скажу, це багаторічник, ну, звичайно, що багаторічник. І якщо він рахується, що 40-60 сантиметрів, так, то бачите, у мене він і вище. Тому що земля гарна, дощі йшли, і я вам скажу, ну, можливо, сантиметрів 80-90. Можливо, так.
Нічим я в цьому році ніде нічого не удобряла. Ну, бачите, розрісся так собі, гарненько розрісся. Це ходив їжачок. Ну, це взагалі, я ж кажу, я залишила в теплиці розсаду. Ось таке залишила. І ось таке виросло, бачите. І треба було його раніше, звичайно, викопати і посадити його так кубками. Ну, я цього не зробила. Білий колір. Красунчики. Багаторічники. Просто ось він є у мене. І ось, ну, розрісся. Треба тепер його зовсім обмежувати. Як обмежувати? Просто брати розсаду, внизу є. Тому що якщо у вас нема такої внизу розсади, то в наступному році буде дуже мало таких квітів. Тому я думала його просто взяти і викопати. Але думаю, хай уже він переквітне, трішки його чимсь обмежу, так, ну, зв'язувати не хочеться, але коли вітер, то він падає. А розсаду вже залишу і в наступному році буду щось таке. Садити треба просто в обмежувач. Він дуже неприхотливий. Мені подобається, що він дуже і дуже неприхотливий. Гарно зимує. Любить все-таки на півтінь. Але росте й на сонці. На сонці просто буде менше трішки. Звичайно, треба садити в обмежувач. Тому що якщо ні, то отак буде у вас по всьому садочку ходити. Тривале цвітіння. От зацвів він у мене вже, ну, тижня два. Він у мене почав квітнути, бачите, і квітнути він буде довгенько, тому що їх ось тут багато, багато, і він так довгенько квітне. Іноді заквітають восени ще оця поросль молода, вона теж зацвітає. Зимує дуже гарно. Ну, що я можу сказати? Мені здається, що росте на різних ґрунтах, але, звичайно, краще на родючих, тому що, бачите, який він у мене. Ну, чорноземний. Ну, красотень, правда? Красотень. Ну, а чому ні? Ще зараз немає бджол, у нас трошки стало холодніше, тому що такі дні були пекельні, такі жаркі були на вихідні, це під Києвом, Бучанський район. А це у нас вже стало холодніше. Я вам скажу, оце такий колір. Ну, теж гарні такі дзвіночки, бо мені здається, що сині дзвіночки синього кольору, вони такі найбільші. Білий колір. Я ж кажу, єдине, що треба садити в обмежувач. Все.
Неприхотливий, гарно зимує, розмножується. І якщо отак, ну що, гарненько, правда? І всіх дзвіночків, я ж кажу. У мене колись було дзвіночків багато, але то не перезимувало. Ось теж, може, біленький буде, не знаю навіть. Але з усіх мені оцих дзвіночків подобається найкраще оце цей колір. От він такий фіолетовий, але такий синьо-фіолетовий. У нього такі гарні великі дзвіночки. Бачите? Такі гарні великі. І коли кущ отак посадити, і такий гарненький кущ, єдине, що, звичайно, треба підв'язувати. Це мені дуже не подобається. Ну, треба робити якусь опору. То я вам скажу, що дуже-дуже гарно. Посадили і забули. Але ні, треба, звичайно, тому що, ось, бачите, розсада. Його розсада я розсаджувала для знайомої і посадила його сюди між флоксами, щоб він у мене гарненько прийнявся. Ну, великі ці синього дзвіночки, самі такі великі. Точковий, неприхотливий, зимує гарненно. Єдине, що треба обмежувач. Більше для нього, ну, звичайно, треба, я вам скажу, що зараз я вам ще покажу. Чекайте, чекайте, десь тут у мене є. Ну, це треба зняти відео. Ось іще є у мене. Ось, бачите, відквітла от ця аквілегія. Що воно стоїть? Оце просто мені треба насіння дівчатам зібрати. Бачите? І все. І тут вона мені більше не треба. Ось іще. Це, мабуть, десь, так, знаєте, розсада залишилась. І я, ну, буває так десь, знаєте, десь знайшла там, отак, квітнуло, не в тому місці, що треба. І я іноді так візьму і розсаду десь і посажу. І ось розсада його. І десь, мабуть, у прошлому році я так і зробила. Думаю, ну, нехай перезимує. Ну і перезимувало. Бачите, як гарненько квітне, правда? Гарненько квітне над доріжкою. Далі він не розростеться між доріжкою і будинком. Ну, тут ще й інші квіти є, але гарненько, правда? Красотень. Прості дзвіночки, неприхотливі, гарно зимують, гарненькі. Єдине, що треба дивитися, щоб не розповзались. Ну, дивіться, яка краса. Краса, правда? Ну, краса. Отак, ніч фігачили, але я вийшла, гуляю між своїми квіточками. Ось буде квітнути. Дивіться, мої дорогенькі. Ось буде квітнути, бачите, який білий колір. Буде квітнути хоста. Голуба, але тут вона трішки, але білий колір, мама дорогая.
Мама дала дорогая. Ну і аквілегія. Оце нещастя таке, яке я не люблю, тому що, ну, обіцяла просто дівчатам зібрати насіння. Тому залишила, щоб зібрати насіння. Чебреці мої, дивіться, яке гарне таке п'ятно на сонці. Гарно. Ну, в цьому році все росте гарно. Просто гарно. Потім зніму вам відео про шавлії. Ну, оце ця красуня, звичайно, шавлія. Зніму потім відео, там у мене суничка, суничка, квіточки. Ой, як гарно, правда? Ось таке життя. Тут не спав, тут фігачили, тут у новини подивилися, що, звичайно, загинули і люди, і <clears throat> будинки розфігачили, все. Ну, краса, правда? От сонечко. І, будь ласка, вам гарно. Дощі йшли, земля у мене гарна. Нічим не удобрювала в цьому році, не було коли. І воно собі росте. І слава Богу. І я подивилася, насолодилася, показую вам, мої дорогенькі. Ой, Боже мій. Ну, гарно, гарно. Але, мабуть, тут інші якісь квіти були, мабуть. Ну, флокси то я бачу є, але між ними, можливо, ще щось було. І, навірно, воно його все-таки забило. Тому що в мене цього дзвіночка так багато не було в прошлому році. Пропустила. Але він мені подобається. Красотень. Красотень. І білий теж гарний. Єдине, що оце, я ж кажу, кущик десь. Розсаду я залишила в теплиці. Бачите, оце розсада, оце буде квітнути в наступному році. Треба садити кубками по декілька штук. Ну, штук, можна сказати, 5-7 до 10. Тоді будуть гарні кущики. Тому що воно ще буде нарощуватись і пускати бокові корінці. Але коли такі гарні кущики, то це і гарненько. І довгенько квітне. І ще моя знайома казала, що вона зрізає його на зріз. І він довгенько стоїть у воді. Я ніколи цього не робила.
Ніколи не буду казати, бо ніколи цього не робила. Треба спробувати. Сьогодні, мабуть, одну віточку зріжу і спробую. Ніколи не робила, але мені цікаво. Тому що, каже, його гарно продавати на зріз, такі букети робити. Ну, кажу, не знаю, треба спробувати. Звичайно, я не буду цього робити, але просто для себе мені цікаво, чи він стоїть так, знаєте, в воді довгенько, чи ні. Не знаю. Біленький, рожевенький. Ще у мене в одному місці є синенький, але оцей колір мені подобається найкраще. І в цього кольору самі дзвіночки, самі найбільші, найбільші дзвіночки. І коли великий кущ, то це дуже-дуже гарно. Ой, мама моя дорогая. Ну що, мої дорогенькі, що ви там робите? Що ви будете робити? Будемо жити далі. Я ж кажу, в цьому році я не обробляла флокси. Сама дивуюся, тому що дощі ж йшли. А у мене ж, коли дощі йдуть, то й не дуже сухо. Розумієте? То й не дуже сухо. Але поки що ні. Слава Богу, не обробляла і все гарненько. Квітне айстра така, ромашечки, боже мій, як гарно на вулиці. Як гарно на вулиці вейгела. Здається, і не було цієї ночі. Як гарно. Піду пити кави, треба, мабуть, випити таблетку, тому що все-таки голова болить. Ой, Господі мій божечку, проклятуща війна. Дарую вам ці дзвіночки, дарую вам оцю красу. Подивіться, і хай вам буде приємно. Правда, гарненько? Як гарненько тут. Анемона, анемона тут росте, буде квітнути. І отак воно собі тут десь я його посадила, звичайно, пару корінців. Воно прийнялося, бачите, перезимувало, прийнялося гарненько. І отак собі росте, і отак собі гарно. Правда? Гарненько. Ну, і буде квітнути ось уже оця хоста. Красуня. Ой, мої дорогенькі, усім вам гарного дня. Бережіть себе, обов'язково бережіть. Живемо далі і тільки так обов'язково тримаємося.
Тому що фігачити нас будуть. Безперечно, фігачити нас будуть. Але Україна тримається. Дуже важко нам це вдається, тому що гинуть діти наші, гинуть люди. Але ми тримаємося. Квітне спірея. Красуня, правда? Красуня. Я вам скажу, що воно трішки пахне. Красуня спірея. Ну що, мої дорогенькі, піду пити каву. Бережіть себе, бережіть Україну. Дякуємо нашим військовим, дякуємо нашим дітям, що обороняють нас, захищають і дають можливість все-таки нам жити і насолоджуватися цією красою.